10 жовтня тут була вирва від російської ракети. Тепер знову проїзна дорога. Комунальники лагодили її протягом ночі. Працювали понад 12 годин. За цей час полагодили понад 160 метрів контактної мережі, декілька розтяжок та електрокабелів. Замінили також дощовий колектор та асфальт.
Перед відновленням асфальтового покриття було відновлено дощовий колектор, прокладена нова труба 15 метрів для запобігання там в майбутньому плохої роботи дощоприймальної мережі. Вже після цього вирва була засипана піском, замита, після чого влаштована нова основа під дорогу і влаштовано два шари асфальтового покриття, і для цього нам знадобилося близько 100 тонн асфальту.
Влучання ракети в дорогу пошкодило міський автобус, що їхав повз. У департаменті транспорту зазначають, це вже 62-га пошкоджена російськими атаками автівка громтранспорту в Дніпрі. Поранень дістав і водій автобуса.
В нього проникаюче поранення у грудну частину. Зараз він переведений вже до хірургічного відділення. З реанімації його випустили, йде на поліпшення. Автобус, скоріше за все, відновити не вдасться, дуже сильне пошкодження по кузову, тобто це ще мінус один автобус міський для нашого міста.
Вибуховою хвилею винесло вікна і в будинках поблизу. Пошкодження є і всередині будівель.
Дом пострадал на 90%. Лифтовые шахты, крыши, боковые окна, лестничные площадки, квартиры полностью с первого по 12 этаж, задняя стенка дома, которая выходит на ту сторону.
Нині люди намагаються відновити пошкоджене житло, виносять сміття та заклеюють вибиті вікна. У цьому безкоштовно допомагають представники гуманітарної місії.
Ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді тарпауліна. Це отакі листи, які захищають житло, пошкоджені вікна, можна їх різати і заклеювати пошкоджені вікна. Потерпілі мешканці квартир підходять до нас і отримують ці листи.
За 2 дні видали більше 400 таких листів. Декілька собі взяла Людмила. У квартирі жінки вилетіли вікна на лоджії, також пошкоджені вхідні двері. Втім, зазначає, залишати свою оселю не збирається.
Тут наживали всю жизнь. Мне уже 66 лет, куда я поеду? Также и дети, и внуки с нами.
Від ракетного удару по Дніпру загинули п'ятеро людей. Ще понад 30 травмувалися. Здебільшого люди мають осколкові поранення. Четверо з них у лікарні у важкому стані. Катерина Нічик та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.